Динамо виграє Лігу Європи. Ваші дії перші дві години.
В смысле не знаю? Ну, звісно, знайомі, ну, звісно.
Знайомі, да. А ви зможете можна обзивати Лаціо, обзивацію якесь придумати?
Обзивати Лаціо як?
А це, а це не обов'язково втик. Рома, Рома, да? І Лаціо.
П'ять років?
Да.
А десять?
Можу.
Реально?
Да.
Ви давно вболіваєте за Динамо Київ?
Ну, десь чотири роки вже.
Чотири роки?
Може, п'ять.
Вже чотири роки Надя Дорофєєва вболіває за Динамо Київ. Ми дуже раді, що вона ходить на стадіон. Який ваш улюблений ваш трек?
А я все плакала, плакала.
Хто старше, ваші діти чи ця футболка?
<laughs> Гарне запитання. Дуже важко сказати. Ви так мене зненацька зловили.
Це, це якого року форма?
дві тисячі восьмого.
Не треба так загадувати. Будемо дивитись.
Ми будемо дивитись, ви будете грати, скоріш за все.
Ну.
Всім привіт, це Динамортаж. І сьогодні за підтримки офіційного спонсора Динамо Київ компанії VBET Україна розкажемо вам, на що готові болівальники, а також футболісти заради перемоги в Лізі Європи. Ми, на жаль, зараз не можемо сходити на домашній матч Динамо у Лізі Європи, самі знаєте через кого. Саме тому ми будемо робити це на матчі Динамо Зоря. Тому підписуйтесь, ставте лайк і по... Їхали, бігли, йшли, лягли в сторону. Ну, коротше, туди. А ви знаєте хоча б один футбольний анекдот?
Ні, про них не знаю.
Ні, ні одного?
Ні одного.
А скажіть, от після сьогоднішньої гри є відчуття, що Ліга Європи буде підкорена?
Не треба так загадувати. Будемо дивитись.
Ми будемо дивитись, ви будете грати, скоріш за все.
Ну, будемо грати і дивитись.
О, паралельно так зручніше.
Не дивитись, коли граєш, чи що?
Ні, ну мало ли, та іноді просто буває. Я, наприклад, так іноді, коли б'ю, то очі зажмурюю, ви ні?
Ні, треба дивитися на м'яч, потім на ворота, як м'яч летить в ворота чи повз ворота.
Ну, бачимо, настрой в команди є, вони не тільки грають, ще й дивляться. Тому, думаю, в цьому сезоні Ліги Європи ми зможемо показати всім справжню «Динамо-машину». Яка в тебе прическа?
Прическа на расческа.
Скажи, будь ласка, щось чув колись про Самсона?
Та не знаю.
Вся сила була його в волосі, і коли його жінка обрізала волосся, він втратив всю силу. Так от таке питання: якщо тобі запропонують обрізати волосся, зато Динамо завжди виграє. Ти як, погодишся? На лисо, за Динамо.
Конечно, ну конечно. <laughs> Я в, начав вболівати за Динамо ще до того, як почав слухати метал, так що.
Це, це коли?
У дві тисячі шостому.
А метал коли почав слухати?
У дві тисячі десятому.
А, а і з того моменту не стригся ні разу ти?
Е, ну як, кончики там подрізав пару раз.
I'm your Venus. Динамо в Лігу Європи виграє в цьому сезоні?
Та ну вряд ли, чо.
Тому що ти не пострижешся, правильно?
Нет, потому что там есть клубы помощнее, и в нас же сейчас, ну, до нас легіонери не їдуть.
А мы Динамо Киев, что такое?
Подякував. Металісти за Динамо Київ. Офіційний партнер Динамо Київ – компанія VBET Україна. Пам'ятайте про це. Як думаєте, от в Лігі Європи які шанси?
Хороші шанси, бо команда грає в футбол і цікаво дивитися. Спостерігаємо, що є якась така динаміка позитивна. Ліга чемпіонів рано, молода команда, але Ліга Європи, думаю, будуть гарні шанси.
Динамо виграє Лігу Європи. Ваші дії перші дві години. На кума дивитесь?
А я не знаю. <laughs> Що, що ви дві? Ні, ну вахи, ну всі ми.
Зробив би якусь наколку. Наколку з емблемою, з Кубком Ліги Європи, то так. Чому б ні?
А де?
А, я гадаю, що десь...
Там вже боляче.
А, боляче, але це підкреслювало б мій стиль в цілому.
Динамо виграла Ліги Європи. Ваші дії.
Зустрічати треба буде команду, залежно від того, де вони будуть перетинати кордон, вітати з перемогою, святкувати перемогу. Це такий буде привід для великої радості всередині тої ситуації, яку переживає наша країна.
Я думаю, ви просто коротко скажете «прокидаюсь». Як ти думаєш, от з Лаціо буде матч? На що ти готовий особисто піти, аби Динамо виграла цей матч? Брити вуса готовий?
Якщо вони виграють, наприклад, більше різницею два м'яча, готовий.
А мої?
Твої хіба поцілувати.
Динамо, ви маєте виграти цей матч.
За Динамо.
Проти Лаціо буде перший матч. Е, якось їх може обзивем. Як можна обзивати Лаціо, обзивацію якесь придумати?
Обзивати Лаціо як? Римські покидьки. <laughs> Я не знаю.
Можна сказати там, що це макарони не першого сорту, наприклад.
Лаціо, єврочемпіонство, не Баціо.
Лаціо нуль п'ять програваціо.
Та ні, ну вже так життя придумало їм.
Ні, ні, ні.
Ну яке Лаціо, ну це вже, це вже Лаціо, ну, як подати? Лаціо, розумієш?
Лаціо.
Да, да, все. Все зрозуміло. Рома, Рома, да? І Лаціо.
Рома, Роман, Роман Анатолійович.
Рома, Рим, Рома.
В цьому сезоні буде Динамо грати проти італійської Роми. В італійській Ромі грає Довбик. Ви його особисто знаєте, правильно?
Ні, особисто не знаю.
Не знайомі?
Ні, не знайомі.
Просто я, я якраз шукаю людину, яка з ним знайома, щоб, щоб вона з ним домовилася, щоб він свої ворота гол забив. Таке вообще, як думаєте, по-братськи можна зробити?
Я не знаю, це вам тоді, мабуть, до тих, хто з ним...
А хто його знає?
Хто його грав? Піхальонок знає.
Піхальонок?
Рубчинський знає, так.
Все, тоді буду їх чекати. Яких в них номера, щоб я просто переплутати можу?
сімдесят шість.
сімдесят шість і п'ятнадцять, все, поняв. Дякую. В цьому сезоні будемо грати проти італійської Роми. Там Артем Довбик грає. Ви з ним знайомі теоретично лічно?
Ні.
Ні?
В смислі не знаю. Ну, звісно, знайомі, ну, звісно.
да. А ви зможете з ним по-братськи домовитися, що він свої ворота забив, нам тоді легше буде трошки.
Добре.
Добре? Дякую. Дивіться, нам сам Буяльський пообіцяв, що домовиться з Тьомою Довбиком, тому в цьому взагалі сезоні Ліги Європи, очевидно, нам буде легко. На що готовий ти заради перемоги в Лігі Європи? Треба відмовитись від солодкого на все життя, зато Динамо виграє в Лігі Європи.
Да. Да. Я не буду їсти солодке до кінця свого життя, якщо Динамо переможе в Лізі Європи. Підсолоджувачі також.
Динамо, давайте, ви знаєте, що робити. Динамо попало в Лігу Європи. Що особисто болівальники можуть запропонувати в якості бонуса за кожен забитий гол? Що ви могли би з такого від себе запропонувати кожному динамівцю, який заб'є гол в Лізі Європи?
Провів би з кожним бесіду і дав би їм правильне налаштування на кожну гру.
Світ не такий вже й сонячний і привітний. Це небезпечне і жорстоке місце. Якщо ти прогавиш мить,
Думаєте, їм цих втика від Шовковського і Суркіса недостатньо?
А це, а це не обов'язково втик.
Уявимо, що я Ванат. Що от я забив гол.
Я би запросив би його на барбекю. Ми б з ним би посиділи та розібрали б якісь ігрові моменти.
Тобто ви більше собі бонус обираєте, ніж для ніж футболісту.
Так, я, я думаю, я, я думаю, Ігор Михайлович добре їм бонуси так виписує за кожен забитий м'яч.
Найпершим би в Україні привезли їм шістнадцять айфони.
Оце вже більш.
Нормально, да?
Це вже більш підходить. За кожен гол по шістнадцятому айфону.
Да, да, да.
Ігор Михайлович, записуйте, от є людина, вона...
Телефончик там все, ну якби.
Бачу, у вас сумка Кельвін Кляйн, то бабки у вас точно є, це сто відсотків.
Арбуз Херсона.
До кожному?
Кожному.
Розписуйтесь, що кожному, хто заб'є в цьому сезоні, ви як вас звати?
Я при мене Володимир.
Володимир. Володимир.
Я з Херсонської області.
Ви з Херсонської області?
З Олешек. Сьогодні день міста Олешек.
Вітаємо Олешки.
Дякую.
Кожному подаруєте...
Привезу лично арбуз.
Все.
Кавун, кавун, херсонський кавун.
Кожному динамівцю, який заб'є гол, по одному кавуну від Олега.
Да.
А я нагадаю, що спонсором цього випуску є компанія VBET Україна. Скільки приблизно хвилин, ви знаєте, триває футбольний матч?
А, приблизно дев'яносто.
А скільки хвилин приблизно треба, щоб класти таку класну зачіску, як у вас?
Ну, трошки менше. вісімдесят вісім.
Добрий день! Добрий день. Як справи?
Добре справи. Динамо сьогодні переможе.
А в Лізі Європи переможе?
У Лізі Європи не переможе, ну вийде у Лігу Європи.
На що особисто ви готові піти, щоб Динамо виграла Лігу Європи? П'ять років. Ні каплі в рот, зато Динамо виграє Лігу Європи.
Можу.
П'ять років?
Да.
А десять?
Можу.
Реально?
Да. А тоді я помру.
Не треба. Будь ласка, якщо вам зараз запропоную на лисо постригтись, зато Динамо Київ виграє Лігу Європи, ви погодитесь?
Ні, не погоджуся.
Чому?
Бо я за Зорю.
Ви давно вболіваєте за Динамо Київ?
Десь чотири роки вже.
Чотири роки?
Може, п'ять.
Вже чотири роки Надя ДОРОФЄЄВА вболіває за Динамо Київ. Ми дуже раді, що вона ходить на стадіон. Який ваш улюблений ваш трек?
А я все плакала, плакала.
М- мій син ваш фанат.
<laughs> Добре.
Ви знаєте гімн Ліги Європи? Можете наспівати коротко?
О-о-о-о.
Ви займались вокалом, скажіть, будь ласка.
Ніде. Краще, якщо чесно, ми б чули гімн Ліги чемпіонів.
Три, чотири.
О-о-о-о. О-о-о. О-о-о-о-о. І так будемо давати.
Хто старше, ваші діти чи ця футболка?
Гарне запитання. Дуже важко сказати. Ви так мене зненацька зловили.
Це, це якого року форма?
дві тисячі восьмого.
Ви скучили за домашніми матчами Ліги Європи?
Звичайно, скучили. Але, на жаль, у нас домашні зараз в кавичках в Польщі або там.
Так, ну коли буде перший матч от в Україні, реакція? Як, як ви будете вболівати?
Емоцій буде дуже багато вболівальників.
Може, якийсь тізер емоцій?
Ну, як мінімум, будемо так.
Ради перемоги Динамо Київ.
На що ми <laughs> готові піти?
Да, от ви особисто.
На стадіон.
Ніколи в житті більше не п'єш пиво, зато Динамо завжди виграє.
Я би і від горілки навіть відмовився.
Навіть настільки.
Да.
Є що, від чого ви не відмовились би навіть заради Динамо Київ?
Давайте так, крім України і сексу.
Ну що, друзі, Динамо Київ — це ми, і ми в цьому сезоні йдемо в Лігу Європи за перемогою. Дуже багато людей в цьому не сумнівається. Дуже багато людей готові пожертвувати всім айфонами, кавунами, чим завгодно, аби лише Динамо перемагало. Відмовитись від солодкого заради Динамо Київ. Тому ми любимо Динамо, ми любимо, коли Динамо перемагає, і сподіваємося, що врешті-решт в цьому сезоні в нас буде дві перемоги: ту, яку чекає вся країна, і ту, яку чекаємо ми, Динамо Київ. З вами був Андрій Іолкін. Адіос.